Всім привіт! Хочу почати для вас уже осінній влог. Ще пару останніх днів літа, але закінчувати це відео я вже буду осінню. Хоча вдень у нас ще дуже жарко, але зранку і вечором уже така осіння прохолода, вже опадають е, листочки і захотілося вже запалювати свою осінню свічку. До мене скоро приїде від Сандри ще одна така, її залишу на наступний рік, а цю вирішила запалити. Це аромат бібліотеки, і розказати вам про книгу, яку я прочитала. Ці дві книги також брала в Сандри. «Мовчазна пацієнтка». Ось цього автора дуже рекомендую, хто любить детективи-трилери. Це обі книги, це детективи. Детектив-трилер, я би навіть сказала. Дуже цікава книжка, неочікуване закінчення. Я перечитала багато, давно не чек-, не читала такої книги, яка би мене прям здивувала закінченням. Рекомендую на вечір свічкою. У мене м'ятний дуже смачний чай, зараз вам покажу який. І е, зараз почала читати «Приховані малюнки». Мені це сподобалось, написав сам Стівен Кінг про цю книгу. А також це детектив-трилер і така ізюмінка для мене нова в такому жанрі. Тут є малюнки, і саме ці, про які нам розповідає автор. Це повинно бути цікаво. Цю однозначно рекомендую, про цю розкажу трошки пізніше. Як дочитаю, у мене зараз вечір з чаєм, свічкою і детективом. Це для мене прям справжня осінь. Не можу з вами не поділитись, я обожнюю м'ятний чай, і на даний момент найсмачніший з усіх це, звичайно, м'ята, яку ви виростили вдома і готуєте, але зразу після неї йде ось цей піквік у таких пакетиках. Вона завезли і в сільпо, і в ВОПАК, і це просто дуже смачно, вона не завжди буває, але якщо бачите і любите м'ятний чай, спробуйте, це просто вау. Зараз якраз осінній сезон, це те, що нам потрібно. Покажу вам, уже збираємося прям конкретно до школи, вже запаковую цю всю канцелярію, мені потрібно її віднести. А, можу розказати про знахідки, наприклад, про ось такі олівці. Брали в Аврорі. Вони були не самобюджетні, але така залізна упаковка, і вони дуже м'яко малюють, дуже яскраво, рекомендую для діток. Нам дуже сподобалось. А я вам показувала, ми в А Т Б брали ось таку папку для зошитів, нам потрібно було. Також дуже гарна, Ліза в захваті, ну, вона зараз любить все таке яскраве. І е, там у нас є щоденник для вражень, це ось такий зошит в клітинку, дуже гарний, вона любить з котиками, і звичайний щоденник. Ну і там купа зошитів, це нам потрібно було по списку в школу.
А далі також в Аврорі ось такі фломастери. Вони також якісні і також дуже зручна упаковка, і дитині відкривати, і от просто буде малювати. Є ось такий пенал, я так розумію, одні олівці, одні фломастери ми залишимо, а пенал ось такий із олівцями і ще одними фломастерами записними буде носити з собою, але він досить великий, такий з метеликами яскравий, нам тітка дарувала з Німеччини. І ще є такий міні-пенальчик, який вона буде з собою носити. Це ми брали в Creative з Майнкрафтом. Зараз вам покажу. Показувала вам, ось така стругалка дуже легко закривається, відкривається. Це ми брали в копійочці, просили саме стругалку із контейнером. Тут навіть таке зеркальце є. Карандаш олівець був в списку, ну ми любителі Майнкрафту, ви це бачите, в нас є резинка. Це мені по якості більше подобається резинка. І простий олівець також Майнкрафт. Брала їй ручки саме від Kite, вони досить якісні, одна ось така прикольна і одна із кицями. Ну, ми брали в Creative, що ця Kite не знаю, але пишуть обі дуже добре. І ось така лінійка двадцять сантиметрів також в Аврорі нам потрібна була. Буде в такому легенькому пеналі. Дуже мені подобаються ці фарби від Kite акварельні, великий набір. Думаю, ми повторимо з часом для дому. Так, секунду. Пензлик не входить в набір. Я брала окремо набір з трьох пензликів, один поставила, щоб не загубилось, прямо для фарб. Подивіться, які гарні кольори, дуже красиві. Думаю, ми би вдома також з задоволенням ними малювали, тому буду заходити дивитись. Палітра і ще десь загубила, зараз по дому пошукаю, має бути е, стаканчик для малювання, е, стеки для пластиліну, е, дошка для пластиліну і а, сам пластилін. Поки знайшла такий на дванадцять кольорів, знайду на більше. Це звичайний, <laughs> звичайно, Ліза любить більше повітряний, ну нічого, буде в школі вчитися з таким також а, працювати. Ми вдома, до речі, таким не пробували нічого робити, вони тільки в садочку пробували. Папки для розчітки із файликами, цю робила сама, а ця супер зручна із Аврори. Якщо вам також потрібна з великими файликами, уже все готово, тут навіть де підписати, і самі файлики вже прикріплені. Якщо вам таке потрібно в школу, Аврора рекомендую. Далі альбом. Взяла їй такий побільший на пружинці. Мені здається, на пружинці він більш зручний. І також від Kite взяла їй бумагу і картон. Він, вони також були в списку. Єдине, що я ще брала бумагу і картон в копієчці і додала їх сюди, щоб був повний прям набір. Ось так там книги наші.
Тут балетки ще будемо носити, це в нас зміна обув з таким маленьким хоча б супінатором, але дуже зручні. Турецький, показувала в попередньому влозі, також взяли. Наш головний здобуток – <laughs> це, звичайно, рюкзачок. Дуже нам подобається, Ліза в захваті, всім показуємо. Зараз будемо пакуватись і вже мають нам скинути розклад, що в нас буде там в перші дні навчання. Не звертайте увагу, це у мене швиденько пере машинка, тому що, знаєте, в нас виключення світла, потрібно все. Останні дні літа проходять у нас суперактивно. Ви бачили, ми вже збирали Лізу пакет, складали, дивилися, що в нас є, що не є. Мені ще треба ножиці і стакан не проливайку саме для малювання. Я десь купляла, не можу його знайти. Мені треба це все запакувати, щоб другого вересня, третього віднести в школу. Ми ще завтра йдемо на одну репетицію танцю. Танець дуже класний, одинадцятий клас із першим, там вони сердечко роблять, дуже красиво танцюють. Сьогодні маю доходити, доробити всі документи по квартирі, все має бути закінчено. Я надіюсь, у мене сьогодні все вийде пройти. І ще з новин, в нас уже на другий тиждень мають бути ремонтники, тому ми будемо продовжувати ремонт. У влогах буду вам показувати, що закупляємо, що саме на квартирі робиться. Вже давно там не було, можливо, в цьому влозі ще з вами один раз туди сходимо до ремонту. І вже буде сам процес ремонту, кому цікавий, також буду все показувати, все розказувати. А ще сьогодні маю сходити в Аврору, тому що в неділю маємо побачитись з моїми покресниками. Вони йдуть також в школу, хочу їм зробити такі невеличкі цікаві презенти. Уже як повернусь, вам покажу, що саме взяла. Перше спробувала доставку Сільпо. Тут у мене продукти на тисячу чотириста сімдесят гривень. Зараз вам все покажу. Перше, це ось така велика упаковка кунжуту. До речі, потрібно для нього буде окрему баночку. До нього по акції взяла ось таке пів кілограма тістко листкове дріжджове. Буду робити палочки з кунжутом. І е, також акційний був ось такий сир сулугуні, він дуже класно тянеться на піці, на палочках. Таке у мене комбо. Е, далі яйця закінчились вдома. По акції ціна тижня була желе з фруктами, воно достатньо смачне. Е, взяла творог, Лізі актімельки. Також Лізі в школу багато всього, е, такі паперові носовички. По акції була наша улюблена філе куряче від Бащинського, дуже смачне, трошки таке підкопчене, такий шматок триста сімдесят шість грамів, буде надовго на бутерброди. Дуже хороша ціна на цей Аервік, сто тридцять гривень, зараз різні аромати.
По дев'ятнадцять гривень Лізі взяла ось таку мілку сюрприз-бокс. Він так біля п'ятдесяти гривень, дуже гарна ціна. А пару о, бутилочок води нам потрібно на вівторок і в тривожний рюкзак, і просто в школу. Гречка вдома закінчилась, подобається ось ця в пакетиках, дуже зручно її варити. Далі на подарунок на перше вересня ось такі цукерки в виді мушельок, дуже смачні. І е, дуже гарна ціна була на ловаре. Ось така велика упаковка пакетиків чаю. Як на мене, буде дивитися дуже гарний презент. Е, Лізі Барні, е, макарони. Це сьогодні планую зробити з творогом. Ми таке любимо, і мені найбільше всього подобається ціла паста. І тут цілий комплект різного печива. Є ось таке, таке і таке. Це у нас будуть і гості у неділю, прийдуть мої покресники. Тут два види печива. Зараз потрошку поставлю вже в ланчбокс, також з собою Лізі на перші дні у школу. Ось таке невелике замовлення. А, по-моєму, не показувала, дуже любимо ці пельмені Рудь.
Уже осінь вступає в свої права, бачите, вже дерева жовтіють, у нас гроза, уже осіння. Прям дуже хотілося вже дощу і супер осіннього настрою.
Ми з Лізою ходили в Аврору, в Копієчку заходили і купляли подарунки на перше вересня і їй, і діткам. Купила там у мене покресник-покресниця, два набори, якраз класно, більш такий хлопчачий з штампиками і ось такий дівчачий. В Лізи був, їй дуже подобалося. А далі брала стікери для хлопчика, ось такі гарні. І Дашка в мене виступає, їй на виступ дуже пригодяться ось такі прикраси для обличчя. Далі взяла ось такі крейду, ось таку, вона зараз йшла по скидці, в Аврори взагалі вийшла двадцять чотири гривні, ось така величезна, це буде дуже цікаво, будуть малювати. А також для Роми взяла ось такий набір, тут і годинник, і олівці, дуже цікавий. А, з оригінального він у другому класі, йому ось такий блокнотик, а Даша дуже класно малює, їй ось такий скетчбук. А, також дві ручки. Ліза вибрала для Дашки ось таку з лапкою, а для Роми ось таку кицю. А ще ось такий фонарик. Я знаю, що діти таке люблять, о, світить, це головне. А дещо купляли собі, ще купили в подарунок ось таку стругалку, два коректора, брали одинакові, <laughs> щоб не сварилися. Дуже оригінальні в виді лимончиків. Ось такий ще також стікери.
І ще ліски купили трошки. Ось набір таких е, е, клеїв з блискітками, з глітерами. Ними можна прикольно малювати. Клеять не дуже, але малюнки виходять цікаві. Далі ще ось такі скотчі цікаві. Даша любить робити різні поробки, їй взяли ось такі бомбончики, такі Мікі Мауси і ось такі зірочки. Думаю, Дашка придумає, що з ними робити. Собі до колекції взяли ось такі нам потрібні були бантики. І взяли для Лізки, будемо з нею пробувати новинку також в Аврорі, розмальовка повітряним пластиліном. Тут набір повітряного пластиліну, будемо читати інструкцію. Вже бачили, що такі набори є, саме малювати ним. Зараз все розкладемо і будемо дарувати такий невеликий презент кожному.
Вечір суботи приїхали до мами. Хочу вам показати, ось так гарно прийнялась квіточка в моїй лисичці. Росте моє грошове дерево. І ще у бабусі на вулиці купила фікус. Ну, надіюсь, виросте фікус. Уже пересадили, дуже гарно прийнялось, доробимо ремонт. А, заберу це все на квартиру. Зараз покажу, у мене є ще одне деревце, яке гарно прийнялось саме вже на те, щоб забрати з собою. Ось мамина клумба, ось там у нас збоку у бочці гарно розрослась. І гарно цвітуть на цій вуличній клумбі також дуже багато квіточок. Ось тут іще, не знаю, як називається ця пальма, в горщику в цьому гарному з Аврорі гарно прийнялась уже ще один листочок. Як завжди прийшли, дивимось квіти. Тут у мами таке вже велике грошове дерево, є взагалі величезне. І тут на балконі а, так класно, багато-багато різних квітів. Ось. Тут окремо, тут також клумба, трошечки цвіте, ну і все розростається на наступний рік і лаванда. Зараз на осінь буде багато-багато хризантем. Вже деякі починають цвісти. Ось і гвоздички деякі цвітуть. Ну, я дуже рада, що прийнялися троянди. Дуже цікаво, які будуть кольори.
Трошки квітів і наш сад. Лізе тут батут, гойдалка, і тут ми можемо посидіти. Тут в саду у нас Лізи є ще багато піску з іграшками. Йдемо з мамою поливати сад. Тут у нас вже дуже гарно прийнялись дерева, яблуні, груші, нектарин, дозріває виноград і багато-багато фундуків. На другий рік уже буде урожай. Ось тут у нас так гарно. Буде зараз захід сонечка. Тут такі старі сорти винограду. Я такий, до речі, люблю. А зараз уже тато садив нові сорти, без кісточок, такі, як любить Ліза. Все, ми трошечки поливаємо, бо вже дуже довго засуха, і молоді деревцята можуть не вижити. На цьому з вами прощаюсь. Дякую всім за увагу. Всім па-па-па-па!